Я вітаю всіх телеглядачів та прихильників спорту. Сьогодні ми поговоримо про миколаївський спорт. У нас в гостях начальник обласного відділу з фізичної культури та спорту Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Садовський. Вітаю вас, Олександр Віталійович.
Вітаю вас, шановні телеглядачі, вітаю вас, Сергій.
Олександре, дві тисячі тринадцятий рік був багатий на успіхи миколаївських спортсменів. І наразі ми побачимо сюжет про підсумку дві тисячі тринадцятого року. Миколаївці та українці вже звикли до гучних перемог шаблістки Ольги Харлан. Але саме в цьому році видатна спортсменка зуміла перевершити всі свої минулі досягнення. Ольга стала дворазовою чемпіонкою світу, тріумфувавши як в особистому турнірі, так і в командній першості у складі збірної України. Міжнародна федерація фехтування визнала Ольгу Харлан найкращою шаблісткою світу дві тисячі тринадцятого року. Спортивні топ-менеджери нашої країни також високо оцінили цьогорічні перемоги вихованки заслужених тренерів України Артема Скорохода та Юрія Марченка. Ольга Харлан стала володаркою титулу «Спортивна гордість України».
Наверное, чемпионат мира, конечно, последний, чемпионат Европы. Это главные старты года, поэтому мы там выкладываемся на сто процентов и показываем максимальный результат. Планы у меня что ни на есть рабочие. <laughs> И э, у меня продолжается отбор на Олимпийские игры, которые начались в прошлом году. И те же самые соревнования, то, что были в прошлом году, они будут в этом году. Чемпионат Европы, чемпионат мира, они также будут в июле и в августе. Также все, все будет по-новому.
Традиційно успішним став дві тисячі тринадцятий рік для миколаївських стрибунів у воду. Ілля Кваша виборов золото чемпіонату Європи. Ольга Федорова на чемпіонаті континенту завоювала срібну, а Олександр Колодій – бронзову нагороду.
Ну, в принципе, да, конечно, он был успешным, потому что у меня есть золотая медаль чемпионата Европы, есть серебряная медаль чемпионата мира. Но всегда ж аппетит приходит во время еды, и всегда хочется большего. Что я понимаю, что можно было бы, чтобы было больше медалей, не по одной с чемпионатов, там, по две, по три. Но спорт есть спорт, к сожалению, там где-то чуть-чуть не хватило, там не так что-то пошло. Но я рад, что мне удалось все-таки привезти медали со всех чемпионатов. Удалось показать фактически свой максимум. Конечно, я доволен этим годом.
Непоганий рік склався для представників Миколаївського академічного веслування. Вони успішно виступили на світовій універсіаді, інших престижних міжнародних регатах, але головну перемогу здобула Олена Буряк, яка стала чемпіонкою світу з веслування на ергометрах, тобто на спеціальних академічних тренажерах. Представники інших олімпійських видів спорту також можуть занести дві тисячі тринадцятий рік до свого активу. Нагороди престижних міжнародних змагань виборювали миколаївські фрістайлісти, боксери, бадмінтоністи, велосипедисти, веслувальники на байдарках та каное, легкоатлети, борці греко-римського та вільного стилю, плавці, стрибуни на батуті, фехтувальники. Миколаїв спортивний також знаний у світі і своїми представниками неолімпійських видів спорту. Як відомо, у Сочі стартують зимові Олімпійські ігри. Троє миколаївських фристайлістів Ольга Волкова, Олександр Абраменко та Микола Пуздерко мають чудову можливість вибороти олімпійську ліцензію. Ми щиро бажаємо вихованцям заслуженого тренера України Юрія Кобельника вийти на олімпійську арену і завоювати історичну для Миколаєва нагороду зимових Олімпійських ігор. По-різному склався дві тисячі тринадцятий рік для професійних команд нашого міста. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» та муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» поки що знаходяться у пошуках своєї гри, перебуваючи в підвалинах турнірної таблиці Суперліги та Першої ліги відповідно. Жіночий гандбольний клуб «Реал» в чемпіонаті Суперліги з кожним матчем набирається досвіду, і це вже принесло дві гостєві перемоги.
Пока команда находится на пятом месте, но я думаю, что все впереди, еще практически э, два этапа, полтора этапа есть, э, есть время, есть над чем работать. Э, Я думаю, что все будет нормально.
Попереду на миколаївських спортсменів чекає новий спортивний рік. Отже, побажаємо нашим землякам нових знакових перемог. Олександр Віталійович, звичайно, в рамках одного сюжету складно згадати про здобутки всіх наших миколаївських спортсменів. Ви, як керівник обласного спорту, доповните те, що не було у цьому сюжеті.
Ну, звичайно, щоб розповісти все про миколаївських спортсменів, то необхідно набагато більше часу. Ми нічого тут не сказали в цьому сюжеті про наших спортсменів, паралімпійців, дефалімпійців, які нам також в минулому році нас дуже порадували своїми виступами, здобули нагороди на чемпіонатах світу, на Дефлімпійських іграх, Натальчук, який привіз три, три медалі з Дефлімпійських ігор. Видатний спортсмен, і вже на, на протязі багатьох років він всіх наших вболівальників радує. Це і нове ім'я в плаванні Бойко, також з чемпіонату світу привіз нагороду. Багато наших молодих спортсменів з таких видів спорту, як фехтування, стрибки в воду, стрибки на батуті, веслування академічне, байдарка і каное. Це також ці спортсмени, які не увійшли сьогодні до сюжету, але вони багато зробили для того, щоб Миколаївщину знали не лише в Україні, а й за кордонами нашої держави. Також наші неолімпійські види спорту, ну, маленький сюжет був про е, більярд. А у нас є такі види спорту, як рукопашний бій, армспорт, армреслінг. Це також спортсмени кікбоксинг.
Кікбоксинг.
Ну, всіх не перерахуєш, тому я ж і кажу, що набагато більше часу необхідно. У нас дуже розвинутий ветеранський спорт. Наші ветерани приймають участь не лише в чемпіонатах України, але й в чемпіонатах світу. Тому для того, щоб про все розповісти, ну, години півтори треба. Я так розумію, що у нас не дуже багато часу. Але всім людям, які займаються спортом, які прикладають свою руку для того, щоб розвивався наш спорт, я дуже вдячний. Це і спонсори, це і меценати, і тренери, і спортсмени, ну, взагалі фахівці галузі.
Ну, звичайно, що ми е, слідкуємо за виступом майже всіх миколаївських спортсменів, але все ж таки е, не часто ми висвітлюємо ті ж неолімпійські види спорту, види спорту. Це дійсна проблема, і ми це визнаємо.
Сьогодні, сьогодні неолімпійські види спорту зачастую дуже, навіть більше людей займаються, чим олімпійськими, тому і конкуренція в них дуже жорстка, і багато людей займається, і цьому, цим видам спорту також необхідно приділяти дуже багато уваги.
Треба також, щоб і тренери, і спортсмени також говорили про себе нам і запрошували нас на змагання, щоб ми їх знімали, щоб ми про них повідомляли, щоб наших героїв спортивних знала, знала область і знала Україна, звичайно. Адже Миколаїв, хоча за по території не дуже великий, але все ж таки за е, своїми спортивними здобутками займає одне з перших місць у країні. І ми це знаємо. Ми, ви завжди займаєте перше місце серед областей другої групи і
Нижче п'ятого місця ми не опускаємося взагалі по здобутках спорту вищих досягнень в Україні.
серед всіх областей країни.
Серед всіх областей України так.
Це дуже серйозно, тим більше, що всі знають, що наразі спорту не вистачає грошей, це багато років вже таке є, але все ж таки хлопці йдуть і дівчата йдуть тренуватися, ветерани також займаються спортом, ми славлять нашу область, і ми бажаємо, щоб так продовжувалося і надалі. Олександр Віталійович, ну, звичайно, тема номер один у світі – це зимові Олімпійські ігри, які цього тижня відкрились у місті Сочі, у російському місті-курорті, і де українська делегація сорок три спортсмени, серед них двоє миколаївців. Це Олександр Абраменко та Микола Пуздерко, а також ще одна, можна сказати, що вже Миколаївка, це Надія Мохнацька, вона з Івано-Франківська, але вже займається на першому курсі Вищого училища фізичної культури.
Мохнацька.
Всі вони будуть виступати у найвидовищному виді фрістайлу. Це е, акробатика, лижна акробатика. Звичайно, ви, як керівник обласного спорту, сподіваєтесь на якісь успіхи наших олімпійців. На які саме?
Е, ну, по-перше, наших представників не троє, а четверо, тому що старший тренер збірної України, наш е, тренер е, миколаївський, Кабельник Юрій. І, е, знаєте, Миколаївщина, не дивлячись на те, що ми південна е, область і е, зимові види спорту у нас е, ну, не дуже розвиваються, тому що, ну, і природні умови, інфраструктура, все-таки у нас олімпійські і літні види спорту на більш, е, більш потужні, більш їм приділяється уваги, але е, наші спортсмени за часів незалежності України завжди приймали участь е, з фрістайлу.
І зараз, Олександр Віталійович, я, ви, вибачте на секундочку, я попрошу нашого режисера Тетяну Михайловну, щоб вона показала нам відеокадри за участю наших миколаївських фристайлістів. А ми з вами це коментуємо. Ми бачимо, як нам, нам передають вітання з лижні акробати наші ж. І коментуємо Олімпійські ігри, які наразі вже стартували у Сочі, і виступ наших миколаївських фристайлістів.
Ну, наші...
Ми бачимо, які складні елементи виконують. Це, мабуть, наш Саша Абраменко. Так і воно і є.
Це дуже складний вид спорту. Ми бачимо, що спортсмени роблять дуже такі небезпечні трюки, і ще й необхідно приземлитися не на воду, а на сніг, та ще й на ноги не впасти. Тому вид спорту, який, до якого дуже багато приділяється уваги на сьогоднішній день, і ми сподіваємося, що наші спортсмени привезуть нагороди з Олімпійських ігор. Ну, якщо не буде нагород, то я думаю, що все-таки вони гідно виступлять, тому що дуже велика жорстка конкуренція у світі на сьогоднішній день з цього виду спорту.
Так, і ми знаємо, що Олександр Абраменко декілька разів входив до числа найкращих спортсменів на етапах Кубку світу і нагороди виборював. Все ж таки там е, дуже е, потужно виступають представники Китаю, представники тієї ж самої Росії, де проходять Олімпійські ігри. Все ж таки сподівання є. Микола Пуздерка, він не такий досвідчений, але все ж таки участь в Олімпійських іграх – це також знакова подія для цього молодого спортсмена. Надія Мохнацька, вона івано-франківська дівчина, тобто вона е, саме місце, Івано-Франківщина, Карпати, і вона там е, зростала як спортсменка, стала однією з найкращих спортсменок України. І ми лише бажаємо їм перемог. Звичайно, буде дуже складно потрапити до медального п'єдесталу, але все ж таки Миколаївщина, зимова олімпіада, і наші спортсмени там виступають. Приємно.
Дуже приємно, що ми маємо представників на зимових Олімпійських іграх. Як я вже казав, з часів незалежності, з дев'яносто другого року наші спортсмени приймали участь в Олімпійських іграх. І до сьогоднішнього дня їх було одинадцять, одинадцять учасників ми мали. На цій Олімпіаді у нас три представники, тому що ми все-таки рахуємо, що Мохнацька, не дивлячись на те, що вона вихованка Івано-Франківської області, вона сьогодні навчається в училищі фізкультури в Миколаївському і буде продовжувати своє навчання і далі, і тренуватися також. Вона і вже сьогодні вона тренується у Кабельника і буде продовжуватись також в нього тренуватися, тому що ми рахуємо її як нашу миколаївську спортсменку. І всім нашим спортсменам бажаємо вдалих виступів на Олімпійських іграх.
Треба нам додати, що саме е, у Миколаєві зародилась вітчизняна лижна акробатика. Тобто в свій час, це було десь е, початок дев'яностих років, Віталій Ш-, навіть вісімдесятих років Віталій Шведов, він зумів побудувати цей трамплін, який всі знають, трамплін на базі «Спартака».
В вісімдесятих роках.
І відтоді наші спортсмени е, ставали найкращими спортсменами світу, Європи, вибороли багато медалей на найпрестижніших світових змаганнях. І ось чергова плеяда наших вихованців миколаївського фрістайлу, миколаївської лижної акробатики. Приємно, дуже приємно.
Приємно, що і найкраща українська спортсменка, наша Ольга Волкова, яка в дві тисячі одинадцятому році здобула нагороду на чемпіонаті світу, третє місце. Це найвище досягнення українських спортсменів. А Віктор Шведов, який був засновником в Миколаєві цього виду спорту, він багато зробив для розвитку цього виду спорту не лише в Україні, але й в Білорусі. І сьогодні його вихованці і в Білорусі, і в Росії також приймають участь в Олімпійських іграх.
І все ж таки, ви щойно згадали Ольгу Волкову, найкращу фристайлістку України, яка багато нагород вибрала на етапах Кубку світу і перемагала. І, на жаль, із-за якихось, якихось побутових проблем вона не потрапила до складу збірної України. Я знаю, що щось там були якісь проблеми з тренерським складом нашої збірної. І сталося так, що вона не стала учасницею Сочинської олімпіади. Я знаю, що і ви, Олександр Віталійович, і е, наш колега Анатолій Білоножко, голова Миколаївської обласної асоціації спортивних журналістів, боролись за Ольгу Волкову, щоб вона потрапила до складу збірної України. Що там відбулося? Що трапилось?
Ну, ви знаєте, складно сьогодні говорити взагалі, чому Ольга не потрапила до складу збірної команди України, тому що, ну, дійсно найвищі результати в неї на сьогоднішній день. Сама складна програма в неї. Річ в тому, що дві тисячі тринадцятий рік Ольга повністю пропустила як спортивний сезон, в неї були на це поважні причини, але в кінці року вона почала готуватися і останні етапи Кубку світу ми всі спостерігали за її виступами. Хоча вона і не досягала високих результатів, але серед українських спортсменок вона була кращою. Ну, але також в кінці минулого року виник, ну, виникла невеличка проблема, яка, в принципі, потім розрослася в невеличкий, да, невеличкий конфлікт.
До конфлікту.
І я думаю, що саме цей конфлікт, він і мав те місце, що наша Ольга не потрапила до складу збірної команди Олімпійської. Мотивація. У мене були зустрічі і в Києві з державним тренером, і з президентом федерації. І сьогодні мотивую, що в неї найнижчий результат. Тому що бали, які складувалися на протязі тринадцятого року, вони все до кучки зложили, хоча по всіх критеріях відбору Ольга потрапляла. В неї були необхідні бали для попадання в команду. В неї, вона, там необхідно було на етапі Кубку світу потрапити до двадцять п'ятки, вона, в неї були результати і сімнадцяте місце, і двадцяте місце. Вона, ну, кругом могла мала, мала всі надії на попадання до збірної команди України. Але я рахую, що тут саме людський фактор і саме той, той конфлікт, який у них розгорівся, він і е, поставлена була крапка. Ну, я, це моє особисте, особисто е, моя думка така. І хотілося б, щоб Ольга все-таки це людина, яка заслуговувала потрапити до збірної олімпійської, і, скажімо так, в неї найскладніша програма на сьогоднішній день серед всіх членів збірної команди України. Тому що і досвід в неї найбільший. Ну, ми сьогодні бачимо, що молоді спортсмени поїхали на цю Олімпіаду. І я думаю, що не завадило все-таки нашим фахівцям десь трішечки свої амбіції заради престижу держави все-таки тримати при собі. Але ми маємо те, що маємо. Нікуди від цього не дінешся, але зате ми маємо, ми не, не розраховували взагалі, скажімо так, на Пуздерку Миколу, що він потрапить, хоча теж, ну, плани були, але таких великих сподівань не було. Ну, він, бачите, потрапив. Це спорт, це життя, нікуди від цього не дінешся.
Ми, звичайно, бажаємо всі, і ви як спортивні керівники, вболівальники, і всі бажаємо Ольгі, Ользі, щоб вона забула про цей негатив, який був пов'язаний з Олімпійськими іграми, хоча це дуже складно. І продовжувати виходити на спортивні арени і радувати нас своїми перемогами. А їх, ми віримо, буде, будуть ще багато в неї, адже вона дуже талановита спортсменка. І, звичайно,
І крім того, що вона талановита спортсменка, Ольга ще й бієць, настоящий бієць. Тому е, я думаю, що вона не складе зброю, вона буде е, приймати участь е, буквально після Олімпіади, зразу буде у нас чемпіонат України, вона також прийме, ми сподіваємося на те, що все-таки цей емоційний момент, який негативний емоційний момент, вона переживе, вона прикладе всі зусилля для того, щоб виступити на чемпіонаті України і в подальшому на чемпіонаті світу. Вона справжній, як я вже казав, бієць і доведе, що вона краща в Україні і одна з кращих в світі з цього виду спорту.
звичайно, ми хочемо, щоб так воно і було. Адже Олімпіада – це мрія кожного спортсмена, навіть участь у Олімпійських іграх, не, не, не говорячи вже про перемогу чи місце на п'єдесталі пошани. І тим більше, що Ольга, вона переборола таку тяжку хворобу. Вона повернулася до спорту і знову стала виступати, і дуже вдало виступати. Ну що ж, як маємо, що маємо, як говорив один відомий політик, все ж таки спортивне життя триває, і не тільки у Сочі, а взагалі інші види спорту також е, проводяться змагання з інших видів спорту. І приємна новина прийшла нещодавно з Орлеану, французького Орлеану, де наша видатна спортсменка, миколаївська шаблістка Ольга Харлан виграла перший гран-прі року в особистому заліку. Не тільки виграла, а декласувала всіх своїх суперниць. В півфіналі виграла у росіянки п'ятнадцять сім і у фіналі з таким же рахунком виграла олімпійської чемпіонки кореянки п'ятнадцять сім. Олександр Віталійович, що скажете про Ольгу? Хоча вже в сюжеті було, говорилось про неї багато, але все ж таки приємно.
Приємно, дуже приємно, що ця молода спортсменка, дуже талановита, здобуває з кожним роком все більше і більше результатів в неї. І, ну, знаєте, я можу тільки побажати в подальшому тримати е, такий же рівень. Вона дуже високо підняла планку свою, і піднятися це дуже важко, а ще важче втриматися на цій висоті. Е, ну, Ольга талановита спортсменка, в неї ще багато змагань попереду, і хочу тільки побажати їй успіхів і е, не зазнаватися, а бути завжди такою простою дівчиною, яка вона на сьогоднішній день є. Е, всім нашим молодим спортсменам е, я бажав би, щоб вони брали е, приклад з Ольги, тому що це якраз той приклад для молодих спортсменів, які поряд з нами, які ми можемо бачити, можемо спілкуватися з Ольгою. І вона дуже, як я вже казав, проста дівчина, і багато від неї можна навчитися позитивного. Удачі Ольгі!
Так, ми бажаємо всі разом їй лише перемог, лише тріумфу, а ми будемо вболівати, і ми будемо, звичайно, висвітлювати всі її перемоги. І наостанок, Олександр Віталійович, ми з вами е- не можемо не згадати другі юнацькі Олімпійські ігри, які стартують саме цього року. І я знаю, що для мене приємно, як, як колишнього бадмінтоніста, майстра спорту Радянського Союзу, що в цій Олімпіаді також може взяти участь наш олімпієць-бадмінтоніст Руслан Сарсекенов. Що скажете про наших юних спортсменів, які можуть потрапити на ці Олімпійські ігри?
Ну, Олімпійські ігри юнацькі – це якраз вияв тих талантів, які в майбутньому будуть захищати честь нашої держави. І бадмінтоніст дійсно наш має всі шанси сьогодні потрапити до складу олімпійської юнацької збірної і захищати честь нашої держави. Також батут у нас є всі шанси, веслування байдарка і каное.
Хто ще?
Ну, стрибки в воду. Сподіваємося, що ці види спорту у нас приймуть, що ці вихованці цих видів спорту приймуть участь в юнацьких Олімпійських іграх. Ну, а взагалі сезон у нас передбачається дуже насичений, навіть у місті Миколаєві у нас дуже багато чемпіонатів України цього року буде. Найближчим часом у нас чемпіонат України з веслування академічного на, на ергометрах, і в березні місяці у нас чемпіонат України з велоспорту. Всім нашим вболівальникам я хотів би побажати високих досягнень наших спортсменів. Все-таки це дійсно той позитив, який наші спортсмени надих-, ну, надають нам, надихають наших молодих юних талантів займатися спортом. Ну і небайдужими і ветеранів також, щоб виходили на бігові доріжки, в плавбасейни, займалися спортом, тим спортом, видом спорту, який їм до наснаги. І, власне, своїм прикладом подавали молодим дітям, молодим спортсменам, молодим людям для заняття спортом.
Я приєднуюсь до всіх цих побажань е, начальника відділу з питань фізичної культури та спорту Миколаївської обласної держадміністрації Олександра Віталійовича Садовського. І дякую, Олександр Віталійович, за те, що ви сьогодні були разом з нами. І надалі ми будемо з вами спілкуватися, говорити про, про, в тому числі про проблеми миколаївського спорту. Всім же вам, шановні глядачі, бажаю займатися спортом. Дякуємо за те, що ви завжди з програмою «Миколаївщина спортивна». Залишайтесь з нами і надалі. І до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу «Миколаїв».